Раптові зміни в українському уряді. Що насправді означає звільнення Шмигаля? Сьогодні Верховна Рада проголосувала за перестановки в Кабміні. Новим прем'єр-міністром має стати 39-річна Юлія Свириденко, яка була міністром економіки. Її відносять до числа молодих реформаторів. Чому саме вона? Нагадаю, саме Свириденко вела перемовини із адміністрацією Трампа щодо угоди про рідкісноземельні метали. Згідно з нею, Україна має передати значну частину нових або нерозвіданих родовищ під контроль американських компаній. Тому можна сміливо припустити, що призначення Свириденко – це або вимога, або побажання адміністрації Трампа, адже вона зможе забезпечити виконання угоди про рідкісноземельні метали. Нагадаю, угода складалася із трьох документів, основний з яких проголосували у Верховній Раді, а додаткові саме із технічними деталями чомусь не оприлюднили. Чим же відома Свириденко? Вона запам'яталася скандалом із викладанням у Київській школі економіки, де отримувала зарплату 6 тисяч доларів щомісяця. Такої зарплати українські вчителі не мають. І невідомо, коли вона там встигала викладати, адже вона була активно задіяна на посаді першого віце-прем'єра і міністра економіки. Також кажуть, що її активно підтримує керівник Офісу президента Єрмак, щоб мати більший контроль за урядом.